Звинувачуєш того козла, який тобі зраджував багато років, а ти про це знала, мовчала і погоджувалася, то знай, що зараз в цих образах ти просираєш своє дорогоцінне життя. Бо йому за це нічого не буде. Він пішов до іншої і буде там жити і кайфувати. А ти зрадила себе, коли залишалася з ним після правди. Відкривай очі і дивися в себе. Бо всі причини твоїх проблем знаходяться всередині тебе. І як тільки ти навчишся їх шукати в собі, то повір, набагато менше твоїх проблем буде у тебе. А тому твій вибір завжди за тобою. Зраджувати себе чи ні, погоджуватися бути другосортною чи бути в себе на першому місці. І якщо тебе зачепило, то напиши мені слово «правда» і дізнайся, як це з себе витягти.